До чергової частини Тальнівського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із домоволодінь було виявлено особу із насильницькою смертю. В ході огляду місця події було встановлено, що смерть наступила від ножових ударів. Під час проведення першочергових оперативно-розшукових заходів по гарячих слідах було встановлено особу злочинця. Ним виявився раніше знайомий громадянин вбитого. Відносно вказаної особи обрана міра запобіжного заходу тримання під варту. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Проводяться подальші слідчо-оперативні заходи.
Що ми сиділи, випили. Потім, ну, почали, трохи навіть танцювали, все нормально було. Потім я пішла, лягла спати. Бо, видно, билися, бо брат весь теж побитий. Я навіть не чула, щоб вони билися. Я, якби почула, щоб я не розборонила. Буває таке, що да, вип'є і починає, і руки протягував.
Я почала їх обороняти. Кажу, не бийтеся мені тут у хаті, воно мені ну не треба. Ні, йдіть на дорогу, там бийтеся собі. Я їх почала випихати на вулицю. Повертається до мене, він мене вдарив по лиці, іди ляж спати. Я взяла да й пішла, бо думаю, ще й мене буде бити. Я взяла та й пішла. Я спала. Тоді бачу, що його немає, виходжу, він тут лежить. Бачила, я до нього доторкнулася, він холодний. Він вийшов на двір, поліція приїхала буквально швидко, недовго, дві машини. Я кажу, десь він тут є. Ну, вроді вони казали, що знайшли його, сховався він за погрібом. Він зразу почав казати, це не я, це не я. А щоб я побачила, що він бере того ножа, я б цього не допустила.
Як в них перша бійка була, да?
Ще я біля них була, біля них я І я їх потім випхала на двір.
Де вони билися? А розпивати спиртні напої ви тут почали? Ви тут знаходилися, так? Да? А не чули ніяких криків, сварок, коли спали?
Ні, ні.